Іде. Хуторний Андрій Вікторович, інспектор управління патрульної поліції у місті Києв. ДПП 011329. Дійсно до 19.10.25 року. Спеціальний жетон 301146. Департамент патрульної поліції, старший лейтенант поліції. Спеціальний жетон, будь ласка, фіксуйте, знімайте. Дякую. Показуй, показуй мені відеоефіксі. Так, да, показуй. Не можу зараз показувати. Не можеш іди в жопу тоді. Ви, будь ласка, слова добирайте, вас Я сказав, не можеш йти в, голову, іди в задницю. В я тобі сказав. Документи ваші, будь ласка. Показуй я, мені я причину зупинки. Я сказав, вийдіть і подивіться причину зупинки. Я не збираюсь, покажи мені її. Машину, показуй мені метри. причину. Не тикайте мені, будь ласка, я на службі Показуй мені причину зупинки Зараз будете затримані, тому що чуть би мене не збив. Нічим я тебе не збив! Не збив. Покажи мені, що я тебе збив. Показати, да. ось а. на камеру все Хорошо, все, прекрасно, показую. показуй камеру. Документи ваші, будь ласка, я не покажу. Покажи мені причину Покажи зупинки, мені причину зупинки. Покажи мені причину Покажи зупинки Я все покажу під час розгляду справи. Розглядай, розглядай, розглядай справу. Розглядай справу. Я зараз не можу відео відібрати з камери Розглядай справу. Розглядаю. Розглядаю. 23 лютого 2025 року, 17 години, 11 хвилин. Справу розглядає інспектор патрульної поліції, старший лейтенант отерений Андрій Вікторович. Відносно водія, представтесь, будь ласка, надайте документи. Ваші. Після того, як ти мені покажеш причину зупинки. Я причину зупинки вам показав вам наступ. Покажи поки, мені відеофіксацію особи. порушення. Не, покажу зараз відеофіксаці. Не покажеш. Значить, ти мене обманюєш. Я обманюю, да. понести скаргу. Якщо я вас обманюю. Якщо причина вам пожала. Для чого ти таки... вдарив мені по машині? То ви мене не збили. Чим я, я тебе міг збити? Я стою збити. Де ти мене бив по машині? По стеклу. По якому? Задньому. Якому? Як, як я тебе міг збити, коли ти бив а мене що по, ви, по задньому стеклу? Ви починаєте рух, якщо я вам сказав, що ви стоїте на місці? А я тобі сказав, покажи мені причину зупинки. Старший лейтенант. Показуй. Давай, показуй. – Ви розглянули справу? Процесі? Розглядаємо. Документи ваші, будь ласка, покажи мені причину то, зупинки. Документ. Я вам сказав дорожній знак 341, стоп один А Я вам сказав, що я його не порушував. Що, я їхав ви? в потоці машин так, для що, того, щоб не створювати не аварійну ситуацію зі швидкістю 40 кілометрів? То яка це аварійна ситуація? Ну то бач, я їхав в потоці машин на трасі. Документи ваші, будь ласка, Прич... так? Прич... Причину... Причину, дорожньої... причину зупинки, покажи мені. Правил дорожнього я, її... я з ними не згоден. Спостереження, яка, е... закріплена на корному одягу Номер 476796 Це не... подасте запит в управління Патронії... подасте на мене запит, будете мене шукати, блядь, Давай. Зараз ви стоїте на місці, нікуди не їдете А я нікуди і не їду. Ви розглянули справу. Я в процесі розкрив. Хорошо, Правили. я Тоді... хочу звернутися до адвоката. Я маю право. Має. Надайте мені його. Я не зобов'язаний вам надати адвоката. Чому це ви не зобов'язані мені надати адвоката? Ви маєте право скористатися, я вам не зобов'язаний. Я прошу надати мені з боку державного адвоката. Давай. Давайте їдемо в відділок поліції, я вас затримую, не даю вам адвоката. Причина затримки. Порушення права дорожнього руху. Їдемо в відділок поліції. Що <рес> це? Блять, ну ну. Мужик рішив до мене доїбатися, блядь, просто ви, так. Ви камери ще знімаєте, ви. Та мені все одно, хлопці, ви вже, блядь, до маразма доходите, блядь. Не спокуйте. Що, блять, тому що це, блядь, не перший раз, Ви Мені слова а добирайте, ви, блять, і так, не з собою вдома будете з батьками, щоб не спікуватися. Мої батьки вже давно в землі зариті, блядь, Чоловічі. Я вам співчуваю. Якщо так постигнуть себе розпіщу вести, то це буде і непосреднього. А ви знаєте, чому я так себе веду? Потому що ось цей чолов'яга рішив. Показати, що він великий начальник. Я щось вам сказав не то. Що ти У вдар... тебе є право бити мені по машині. А у вас є право рухатися чи що. А якщо б мене нога стояла, не їхав би на ногу, то що б було? Господі, лучше б тебе щось інше там стояло. Їдемо в відділок. Давай, поїхали в відділок, будемо виясняти. Їду 40 кілометрів. Він до мене вирішив доїбатися. Ну хорошо, дойобусь. <звук> знімаю познімаю знімаю. мені. руки. Зараз будуть затримані. Знімаємо поток машин, яка жодна не зупиняється на, на, на знак стоп. Який стоїть Блокпост. Заборонено знімати відео. Заховайте. Телефон. Я не знімаю Тому... блокпост, я, я ще знімаю до. Жодна машина я дуже не дуже не хочу. Я дуже не хочу. Шо Але ви не я хочете? буду змушений вас затримувати. За що? За те, що ви знімаєте блокпост і. Подивіться, і ще бо... раз кажу, подивіться, і... підійте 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 підійте, будь ласка, що я, знімаю. я. Жодна дуже не мож... машина телефон, не зупинилася телефон, на вимогу цього. Ні, я буду знімати, що захочу. Їдемо в відділення. Я це не хочу, я на ручниках уїдете. Виїдете на ручку! Ой, Ой блядь, що це все, улипка, їдемо їдем у відділення. Їдемо у відділення. Я дуже цього не хочу. Так, все, Хто ви вообще? Так. Хто так. ви вообще? Інспектор Миколаїв. розглядає справу, хай розглядає. Андрій Миколаїв. Так, Я слухаю вас. Встановлено вас за посвідченням водія номер КВЄ 5818. Зупинили вас по причині зупинки, а саме порушення вимог наказових знаків. А саме Хорошо. Дозвольте, я відкрив. Стопку означає проїзд. Знімаємо поток машин, жодна машина не зупинилася. Бачте, ви жодна не машина. Чого ви не зупиняєте? І і я вам з вами Оно ваш колега хай зупиняє. Відкривай, закривай, ви не розказуєте, що мені робити. А я... ви не розказуєте, що робити Закрите мені. двері, двері у вас ще Ви ж закриваєте собою. Жодна машина не зупинялась, жодна в потоці не була зупинена. Хорошо, давай далі. Я відмовляюся, від дачі пояснень. Всі мої пояснення інспектором були проігноровані, як і його колегою. Представте, будь ласка, хто ви? Інспектор. Знайомитись з матеріалами справи. Я перепрошую, я не почув. Вибачте, я Будувати не почув. Поклати заяви, боязка. Ага. Я, да, я, я прошу його, щоб він помовчав, для того, щоб ви представили. Інспектор патрульної поліції Куденко Вадим Петрович. Дякую вам. Поїхали Добре? в відділення. Я вимагаю, щоб ми Добре. поїхали в відділення. А я не хочу, щоб ви її розглядали. Це ваші справа. Це, Це ваша, ваша справа. Рушити правила дорожнього. Я рухи. хочу звернутися я до вашого командира рішення. і поїхали в відділення Я поліції. Маю рішення розглядати справу на місці. І я цим займаюся на даний момент. пояснюю вам ваші права. Починаю з самого початку. Давай стаття 268 адміністративного кодексу. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, знайомитися познайомте з мене. познайомте міг. мене, познайомте мене. Подавати пояснення, подавати заяви, клопотання, користуватися допомогою адвоката або іншого Я хочу скористатися допомогою адвоката. Надайте Протувати мені таку можливість. Або маєте право на перекладача, якщо ви надайте ви, мені можливість скористатися право, послугами адвоката. Маєте право скаржити дану постанову в судовому порядку. Якщо вона напер... я не буду з вами нічого оскаржуватися, я хочу ви разом з вами під'їхати в ваше чергове відділення я... для того, щоб ви в присутності свого керівництва зробили оце саме. Моє керівництво знаходиться на вулиці Святослава Хороброго. Поїхали. Або в Шевченківському районі. Ви сказали, що я ви мене затримуєте веду зараз. Ви сказали, що ви мене затримуєте. Я скажу, я вас затримую. Якщо ви не будете виконувати законні вимоги, я не, не хочу вит... виконувати ви ваші незаконні вимоги. вимоги. Я вимагаю щоб ви вас, щоб ви мене вимоги. доставили в відділення поліції. Я Поїхали, що цього робити. Ну не хочете, не хотіть, а я вимагаю. Будь ласка, їдьте. Ну, то я не можу. Ви з автоматами Тому мені перегородили русі, дорогу. Тому, то дивіться. Зараз ви тимчасово обмеження в русі, так, так як ведеться розгляд справи. Тому ви я вас ще раз прошу, будь ласка, надайте мені Відеофіксацію того порушення. І дозвольте, я відкрию двері, яке робить абсолютно весь поток автомобілі на цьому посту, в присутності ось цього ви офіцера ви і так, так. ще одного. Ви закінчили? Ну, закінчуйте. Поїхали в відділення. Заяви про питання у вас будуть? Да. Які? Я хочу разом з вами звернутися. У ваш відділ поліції. Поїхали. Я вам цьому А я хочу. До такому випадку та, я визиваю можна. 102, і ми, ми будемо розбиратися разом я з вами. Несу службу на Несіть, не сіть, не сіть. Я вимагаю визвати 102 сюди наряд. Викликаємо. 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 Все, ми на цьому закінчили. Я вам сказав, у вас ці дані є. Я вам кажу машина, стоїть без включених маячків, жодних приборів, фіксації швидкості і правил немає. Хлопці вирішили показати свою власть.